То відношення до нас взагалі ніяке.
Телефону.
Е, Він нас надто хитрий, він тільки старається усмішками. Вони посміялися. Ми приїхали на суд, не відбувся суд. Вони з нас посміялися, ми далі поїхали. Ми скандали, для них то добре. Взагалі ніяких підходів, щоб як, як то, щоб прийшли, чи поговорили, чи навіть співчуття, поспівчувати. Не співчували, не підходили, нічого не говорили. Е, я б сказала, що вони до нас нахабно відносяться до того, що вони зло- зробили, е, ну, зробили вбивство, зробив він вбивство, то ще він нас морально добиває постійно.
За три тисячі пам'ятник можна було поставити разом з огорожею.
Оскільки він з нами зустрічається, то вони, ну, як би я казала, що з поганим відношенням нам угрожали, нас е, переслідували. Е, батько його казав до чоловіка, що він поб'є. Е, ну, були весь час такі якісь непорозуміння відносин, щоб добре, щоб він хотів би цю справу, щоб закрити, щоб було все спокійно. В нього такого бажання не було.
Зрозуміло.